Нещодавно Національний банк України запропонував новий валютний продукт – депозит в іноземній валюті за офіційним курсом ен бе у. З цього відео ви дізнаєтесь, які умови такого депозиту, його основні переваги та які гарантії розповсюджуються на цей банківський продукт. Отже, які умови відкриття такого депозиту? Депозит розміщується в іноземній валюті за офіційним курсом Національного банку України на строк від шести місяців. Відсоткова ставка встановлюється банком відповідно до його політики, а в кінці терміну дії договору клієнт отримає виплату в гривні за офіційним курсом ен бе у, який діятиме на той час. Дострокове розірвання такого депозиту неможливе. Головною перевагою такого продукту є можливість купувати валюту за курсом ен бе у, який значно нижчий за той самий курс в обмінниках чи банках. Такий депозит захищений від інфляції, яка на сьогодні становить суттєві двадцять шість відсотків. Важливо, що після закінчення строку дії договору вкладник отримає виплату в гривні за офіційним курсом ен бе у, який діятиме на той момент. Якщо курс валюти зростає, то клієнт отримує додатковий дохід. Ще однією перевагою такого депозиту є відсутність обмежень щодо суми вкладу. На сьогоднішній день для клієнта банк за класичним валютним вкладом може придбати валюти на сто тисяч гривень, в той час як у валютному продукті від ен бе у таких обмежень немає. Чому Нацбанк запроваджує такий продукт? За допомогою такого продукту ен бе у намагається знизити попит на валюту серед населення і таким чином знизити тиск на курс гривні щодо інших валют. Так які ж умови відшкодування розповсюджуються фондом гарантування на такий вклад? На такий депозит поширюються ті ж самі гарантії, як і на звичайний вклад. Тобто, якщо ваш банк визнано неплатоспроможним, відшкодування за таким депозитом здійснюється в гривні за офіційним курсом ен бе у. Нагадаємо, на час воєнного стану та три місяці після діють сто відсотків гарантії за банківськими вкладами. Через три місяці після скасування воєнного стану гарантована сума становитиме шістсот тисяч гривень.